Сьогодні для вас дуже важливий день. Сьогодні утворилася нова сім'я. Але не менш важливий він і для нас. Тому що для тата сьогодні, тато сьогодні здобув нового сина, вже другого. Тато наш завжди хотів мати сина, вже сьогодні має два. А я маю брата. Ми дуже раді бачити тебе в нашій сім'ї. Дорога сестричко, ти в мене одна, найкраща, найчарівніша. Колись ми все ділили на двох, тепер цю місію я доручаю Дімі. Тепер ви все будете ділити на двох. Ви сьогодні стали одним цілим, однією душею, одним тілом. Права рука і ліва рука, права нога, ліва нога. Тому що куди йде права нога, завжди ліва нога допомагає їй. Тим самим, що ліва рука робить, права рука завжди допомагає. Я бажаю, щоб у вас була така любов, не така, як співають, красива і тому подібне, а така, як пишеться в Святому Письмі. Любов довготерпелива, любов все терпить, всім прощає, любов не шукає іншого. Я вам бажаю, щоб ви все переходили разом, підтримували одне одного, не шукали розради десь на стороні, щоб ви були одне для одного опорою, підтримкою. Ну і дуже би хотіли, щоб нарешті наш Юрчик вже мав якісь братики, сестрички. І ти завжди в нас була нянею. Дай Бог, щоб я тою нянею теж скоро стала.
Adrenaline, adrenaline, like a flashbang in the dark. Adrenaline, adrenaline, I take just one look at you, and I think I'm bulletproof. When you hold me in your arms, adrenaline, adrenaline.
Сьогодні, дорогі мої молодята, весільні гості, батьки і так далі, напевно, тішаться, бачивши свого сина, свою дочку, під вінець стають і основують нову християнську сім'ю. Вони в житті багато для вас робили. Не забудьте сьогодні подякувати, вклонитися їм за той дар життя, за все, що вони робили і будуть робити, напевно, для вас. Напевно, це є основне. Я надіюся, що ви любите одне одного. Dmytro, любиш Mariiana?
Так.
Mariiana, любиш Дмитра? Ну, нарешті, то є по любові, і дай Боже, щоб якихось інших інтересів не було.
Me in your arms, adrenaline, adrenaline.
Я нарешті дочекалася цього моменту, <laughs> що я прийшла на ваше весілля. Я дуже щаслива цьому. Хочу побажати вам щастя і всього, що ви собі там на майбутнє надумали. Я дуже рада, що мій брат знайшов ту, з яким він хоче прожити все своє життя. І будьте завжди такі щасливі і <laughs> просто найкращими <laughs> одне для одного.
And I think I'm bulletproof when you hold me in your arms. Adrenaline, adrenaline, like a shot straight to my heart. Adrenaline, adrenaline, like a flashbang in the dark. Adrenaline, adrenaline, I take just one look at you, and I think I'm bulletproof. When you hold me in your arms, adrenaline, adrenaline.